Вітаю, друзі! Мене звати Антон Антоненко, я ріелтор агентства нерухомості «Рідний край». Сьогодні я підготував для вас статистику проданих квартир в Яготині за 2023 рік. Саме на основі цієї статистики можна формувати ціни при продажі та купівлі нерухомості в Яготині. Відразу зауважу, що вартість об'єктів нерухомості, які публікують на OLX в соцмережах, відрізняється, адже власник нерухомості вказує бажану ціну, яку він хоче отримати за свій об'єкт. А я буду говорити про фактично продані об'єкти у 2023 році, тобто ринкову вартість.
Заходимо на сайт агентства нерухомості «Рідний край», тиснемо на вкладку «Блог», вибираємо вартість квартир в Яготині. Тут у нас є сформована таблиця «Статистика проданих квартир в Яготині за 2023 рік. Ринкова вартість». В нас поділена таблиця на райони та одно-, дво- та трикімнатні квартири. Найдешевша однокімнатна квартира барачного типу була продана на Козловщині за 8 тисяч доларів. Однокімнатна в центрі, в районі ПМК 20, 29 квадратних метрів, продана за 14 тисяч доларів. А найдорожча квартира 35 квадратних метрів з ремонтом та сучасними меблями в центрі продана за 20 тисяч доларів. Найдешевша двокімнатна квартира 42 квадратних метра продана в районі Цинцу за 14 тисяч доларів. Це найменша вартість двокімнатної квартири. В Каштанах дві квартири було продано без ремонту по 52 квадратних метрів за 20 та за 21 тисячу відповідно. Найдорожча двокімнатна квартира в центрі міста з ремонтом була продана за 32 тисячі доларів. З трикімнатних найдешевша була продана теж барачного типу, район Козловщина, за 13 тисяч доларів. Також трикімнатна була продана в Каштанах на початку 2023 року за 24 тисячі доларів. Це сама така була, ну, хороша ціна на п'ятому поверсі. І найдорожча в Каштанах двостороння з балконом та лоджієм, ремонтом і індивідуальним опаленням, відповідно, була продана за 40 тисяч доларів. Друзі, якщо потрібна інформація, яка є в таблиці, пишіть мені в месенджері, я вам переправлю цю таблицю. Також вона є на сайті.
Друзі, додам, що вартість квартир в Яготині зросла на 30-35% в порівнянні з довоєнними цінами. Попит перевищує пропозицію. Особливо це стосується одно- та двокімнатних квартир. Наголошую, що дана статистика сформована на підставі проданих мною та моїми колегами квартир в місті Яготині за 2023 рік. Дякую за перегляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.